Вітаю, друзі! Як подолати напад емоцій? Якраз зараз прийшла пацієнтка, яка розказує про те, що виникає певне якесь внутрішнє відчуття, незрозуміло що, якісь переживання, від цього погіршується загальне самопочуття, і ще страшно, бо я не розумію, що з цим робити, і як взагалі з цими емоціями працювати. Я буду паралельно продовжувати огляд, щоб встигнути до наступного пацієнта. От. І що мені з цим робити? І я зараз почав розказувати, як це стабілізувати, тому що, ну, я обстежую людину, бачу, що в цілому то, ну, стан покращується фізично, але емоційно щось підперло, щось підлізло. Ну, зараз багато людей будуть в такій ситуації в нашій країні, навіть які раніше не мали психологічних якихось травм, тому що, ну, такий час. Тому трішки подумав і сформулював, ну, такі три поради із власних знань і досвіду, які я часто використовую, коли якісь переживання накривають, ну, мене або моїх там пацієнтів, близьких людей. Перше, що треба зробити, це повернути мозку хоч якийсь контроль над собою і над ситуацією. Для цього, ну, щоб далі щось вийшло. Для цього нам важливо просто задати собі якісь банальні прості питання, які, знаєте, задають, ну, коли знаходять людину там майже несвідому, там, де ти, скільки тобі років, ну, якби, <clears throat> який там сьогодні день, да? Що ти бачиш навколо себе. Тобто якісь дуже максимально прості питання, на які стопроцентно є однозначна відповідь. Я сижу, за мною там шкаф, я в своєму кабінеті, мене звати Євген, я там веду прийом пацієнта. О. І таким чином уже частина уваги, яка була направлена на відслідковування цього, якби, переживання, вже повертається на контроль розуму. Далі дуже корисно ще продихати, тобто на рівні тіла. На рівні тіла якось трошки переключити частину цієї стресової симпатичної нервової системи, щоб тіло теж трішечки стабілізувалося. Для цього рекомендують робити дихання квадратом, тобто 5 секунд вдох, 5 секунд пауза, 5 секунд видох, 5 секунд пауза. І бажано не рухати плечима, тому що плечі – це стресова реакція, людина зажимається, втягує голову, ні. Грудна клітина розширяється, або живіт виходить вперед-назад, тут уже не сильно важно, лишь бы в стресі просто получалось дышать по принципу квадрата, хоча б 5 квадратів. Вдох 5 секунд, потім пауза 5 секунд. В цей час можна робити першу вправу, тобто можна задавати питання прості і відслідковувати ну, якби на них відповіді, хто я, де я, що я відчуваю, що в мене в руках, на чому я сижу, на чому я стою, що навкруги.
Хто ці люди <laughs> вообще, да? І якщо ми на такі питання не можемо відповісти, ну це вже якась серйозна історія, тут уже самодопомога вряд ли спрацює. Але якщо ви можете самі собі відповісти, хто ви, де ви, який зараз рік, там, який день, який сьогодні день? 12 грудня 23-го року. От, я от можу. <laughs> От. Тоді ви можете приступати до третього етапу. Ви можете, коли вже трішечки стабілізували тіло і розум, ви можете спитати себе, що я зараз відчуваю. І будь-яка відповідь буде правильна. Я відчуваю страх, я відчуваю тривогу, я відчуваю серцебиття, я там відчуваю бабочки в животі, я відчуваю серце в п'ятках. Без різниці, що яке ви самі собі чесну відповідь дасте, з нею далі працюєте. Тобто ваша задача, що я відчуваю? Там страх, або хвилювання, або тривога, неважно що, да? Ревність. Іногда жінки накриває від ревнощів так, що вони навіть самі не розуміють, що це трапилося. І тоді важливо пошукати, а де я в тілі найбільше це відчуваю. Тобто буває, якщо злість, наприклад, аж в кулаках така злість, да? Страх там буває десь там, ну, в общем, десь у когось буде, можна відслідкувати це місце в тілі. Якщо це серцебиття, значить серцебиття. Значить, відчуваю щось на серці. Да? І тоді направити всю увагу, яку ви витягнули в розум, через роботу з диханням, через роботу з тілом, всю увагу на цю конкретну ситуацію. Не на себе, як я погано, а на ситуацію, на серцебиття, на тривогу, там, на біль. І максимально відчути її, де вона знаходиться в тілі, як вона відчувається. Якщо вдається відчути це як якийсь образ, наприклад, часто люди кажуть, там, біль там здавлює, тоді намагатися відчути, що там тіло здавлює. Якщо це, наприклад, там, ну, я там злюся від злості там на когось, там, я там весь такий зараз зірвуся. Відчути, де в тілі і що там зараз зірветься. Хтось бачить якихось там звірків, може хтось просто бачить якась бомба, каже, зараз зірветься. Добре, значить бомба всередині. І поки ми вивчаємо цю бомбу, чи що ми там всередині таке знайшли, відбувається що? Ми фактично, ну, приходимо на стадію прийняття, тобто ми приймаємо те, що з нами відбувається, а не намагаємось його уникнути. Тому що основна проблема виникає тоді, коли в людини назріває якийсь внутрішній конфлікт між тим, яка є реальність і ту, яку вона хотіла або очікувала, і вона намагається цей конфлікт приховати, тобто злість подавити, вести себе як звичайно, страх зробити вигляд, чого не існує, та випити якусь таблетку. Ні, треба чесно собі признатися, в мене зараз є страх. Недавно викладував в сторіс коротке відео, як дитина каже, коли я плачу, а мені подружка каже, що це погано. Я їм кажу, це просто емоції, це не хорошо і не погано. Погано, коли штани на голові, ото не гарно. А, не гарно. Тільки не гарно, коли штани на голові. А коли я плачу, це просто емоції. Ну, тобто просто визначити, дати цьому якусь назву.
І таким чином вам вже стає легше, ви точно розумієте, з чим працювати. У мене є страх там, або є серцебиття. А в цілому емоційний фон потихеньку стухає, розум повертає собі контроль над почуттями, над тілом, тому що, ну, всі ми знаємо, чим закінчується ситуація, коли почуття або бажання починають керувати розумом. Ну, зазвичай це закінчується чимось не дуже добрим, якщо це тривалий, тривалий період. Тому треба повертати, не зря ми стоїмо вертикально, і у нас якби є деяка ієрархія центрів відповідальності, є статеві центри десь внизу, є там душевні, є розум, який має також контролювати. І є ще щось над розумом. Якщо ми розуміємо, як ми можемо тримати зв'язок з тим, що над нами, це буде наступний етап. Хтось читає молитву, хтось медитацію, хтось просто уявляє собі потік світла, під яким він стоїть. І таким чином якби можна ще більше стабілізувати, гармонізувати і якби цим світлом якби трішки спустити ці свої хвилювання, цю всю тьму, яка нас накриває, ну, якби повернути кудись нижче і таким чином стабілізуватися. Отакий вам на сьогодні експромтне відео. Не думав сьогодні виходити, але це має бути корисно всім. Тож робіть правильні висновки, гарного дня.